Вітаємо вас на телебаченні Ларжанського ліцею. Сьогодні наш ліцей став осередком інтелектуального суперництва та командного духу. Тут проводяться змагання з шахів пліч-о-пліч, де успіх залежить не лише від індивідуальної майстерності, а й від уміння працювати разом.
У шаховому залі панує зосереджена, але жвава атмосфера. Команди займають свої місця, обговорюють стратегії та налаштовуються на гру. Формат турніру командний, тож кожна пара гравців має діяти як єдиний механізм.
Де би я не вліз, де біда не буде своло, завжди знаю, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним, вічно вже кіч, але тільки історії, чи це міняли?
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Знаю, завжди праця переможе усе серце, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Добрий день, представтесь.
Ми з Зеленського ліцею.
Які сильні сторони кожного із вас в команді?
Кожен у нас в команді підтримує один одного.
Дякую, успіхів вам сьогодні.
Дякую, до побачення.
Добрий день, представтесь.
Ми з Старонекрасовського ЗЗСО.
Які сильні сторони кожного з вас у команді?
Ми доповнюємо один одного.
Як ви готувалися до змагань?
Ми тренувалися разом та відпрацьовували командну взаємодію.
Представтеся, будь ласка.
Ми з Кислицького ліцею.
Які ваші особисті та командні цілі у шахах на майбутнє?
Вдосконалювати гру. Більше змагатися.
Дякую за відповідь, бажаю вам успіхів в турнірі.
Дякую.
Добрий день, представтесь, будь ласка.
Доброго дня, ми зі школи Старонекрасівка.
Які сильні сторони кожного з вас у команді?
Сильна сторона нашої команди – це Максим.
Які найважливіші навички для гри в шахи?
Тренування та прагнення до перемоги.
Що ви хочете взяти від сьогоднішніх змагань?
Позитивні емоції, навіть поразки. Я відчуваю під час гри у шахмати дуже різноманітні відчуття.
Добрий день! З якої ви школи і як називається ваша команда?
Добрий день, ми з закладу загальної середньої освіти «Проска». Наша команда називається «Летучий дракон».
З якою командою ви грали і які успіхи?
Я грав з Кислицькою та Кам'янською школою і переміг дві.
Я грав зі Старою Некрасовкою та Кислицями і програв дві.
Які сильні сторони кожного з вас в команді?
Напевно, моя сильна сторона – це терпеливість та витримка.
Гарний настрій і підтримка команди.
Як ви готувалися до змагань? Чи тренувалися разом?
Так, звісно, ми тренувалися замість фізкультури.
Кожну фізкультуру, іноді геометрію ми тренувалися, багато грали на перерві. Дуже, дуже гарний у мене сокомандник, який гарно грав в шахи. Я пару разів його навіть вигравав, але, ну, на своїй дошці. Ну, я вважаю, що так ми тренувалися дуже гарно. І взагалі ми перетренувалися тим, що ми багато займалися саме вдвох, а не з іншими, і ми через це дуже гарно себе друг друга вивчили.
Знаємо.
Да, знаємо друг друга гарно. Ну, я вважаю, що на цьому все тримається.
Яка партія сьогодні була для вас найскладнішою та чому?
Для мене не було нічого складнішого, тому що я добре тренувався з моїм другом та з легкістю переміг.
Ви знаєте, обидві були нелегкими, це 100%. Ну, мені, напевно, більше здалося, що перша, тому що вона була більш довга, і після неї я втратив концентрацію і в другій трішки поступився своєму супротивнику. Все. Мой мальчик.
Представтеся, будь ласка.
Наша команда називається «Амурський тигр». Ми з Ларжанського ліцею.
І з якими школами грали та який результат?
Ми грали з двома школами, це Озерне і Стара Некрасівка. Першу партію я зіграла в пат, це по 0,5 балів, а другу виграла.
Ми грали <clears throat> проти Броски та Озерного. Першу партію програли і другу партію програли.
Першу партію грав з Матроскою, виграв, другою з Старою Некрасівкою програв, та третю з Озерним виграв.
Які емоції ви отримали? Чи задоволені ви своїми результатами?
Ми дуже радіємо, тому що зараз бореться за перше або друге місце.
Хоч я і проіграв, але в наступному році я виграю.
Пліч-о-пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. ПЛІЧ-О-ПЛІЧ, я впевнений на зло. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Фінал — найвідповідальніша частина турніру. Усі зосереджені, адже саме зараз вирішується доля перемоги.
У Ларжанському ліцеї сьогодні всі стали трішки ближчими одне до одного.
Залишайтеся з нами на нашому телебаченні. До нових зустрічей!